Друзі, вітаю. Важлива історія з візитом президента Зеленського до Великої Британії. Велика Британія оголосила, що вони вже будуть готувати українських пілотів. Поки що не варто говорити, яких літаків, але це історія швидше за все про еф шістнадцять, про які поки треба не сильно анонсувати, афішувати, але е, про еф шістнадцять говорять і у США, зокрема, в тому числі. Е, друзі, тут ще одна історія. Е, це візит на фоні того, що ворог намагається на Сході наступати, і основний акцент робиться на Бахмуті, на Вугледарі. А, от, але ворогу не дається, вони лізуть на Іванівське, щоб перекрити трасу Костянтинівка-Бахмут, яка вже прострілюється. Але поки що ворога не вдається це зробити. І з кожним разом ворог демонструє, що його наступальні спроможності – це виключно Донецька та Луганська області. Навіть на відволікаючі маневри поки що зусиль вони наразі не знайшли, тому що відволікаючі маневри – це переважно десант на півдні, спроби на катерах ДРГшників висаджувати, катери топляться, або певні обстріли на Запорізькому напрямку, якісь накопичення на Куп'янському, на, Крем... на напрямку Кремінної, якісь накопичення на півночі, які поки що не втілюються в будь-що. І, в принципі, втілитися не можуть, тому що десь техніки багато, то там її вже не вистачає. От, стосовно позитивні новини будуть по додатковому озброєнню від Британії. І також можна, варто говорити про те, що новини зі Сходу наразі позитивні, враховуючи кількість ворожих сил там, враховуючи те, що ворог може е, там діяти активніше, е, у ворога не вдається вирішити ключове питання – це блокада Бахмута. От, не кажучи вже про наступи на Вугледарському напрямку, які відбиваються і так далі. Тому, друзі, слава Україні, переможемо всіх, поки все стабільно, все добре.